Шановні друзі, радий вітати вас в новому році на каналі Наша Дача. І, користуючись нагодою, хочу всіх привітати з Новим роком, побажати щастя, наснаги, здоров'я та мирного неба над головою. Сьогодні я хочу розповісти за цвітіння амарилісів. Не просто цвітіння, а цвітіння зимове. 4 тижні тому, на початку грудня минулого року, ми висаджували 3 цибулини амарилісів з Голландії. І я казав, що вони заквітують приблизно за 6-8 тижнів. Але відбулося так, що заквітував перший амариліс навіть набагато раніше, за 4 тижні. І зараз ми це можемо з вами спостерігати. В цьому відео хочу також показати, як може різнитися цвітіння по термінах в залежності від того, якого сорту амариліс. Взагалі, сортів амарилісів біля 100. До речі, ці чудові цибулини з Голландії я замовляв в інтернет-магазині Флоріум. Чудовий посадковий матеріал з Голландії, прямий імпорт. Так що, друзі, якщо схочете вирощувати таку красу у себе в квартирі, посадити їх прямо зараз і отримати за 4-6 тижнів це яскраве цвітіння, або на подарунок, припустимо, комусь подарувати. Я посилання на інтернет-магазин Флоріум залишу в описі під цим відео, можете зайти, почитати. Там зараз неймовірний розпродаж і ціни на ці цибулини до мінус 60%. Ніколи в сезоні ви за таку ціну голландські цибулини амарилісів не придбаєте, не замовите ніде в іншому місці. До речі, якщо при оформленні замовлення використаєте промокод "Нашадача", вам буде додаткова ще знижка мінус 10% на будь-які рослини з інтернет-магазину Флоріум. А ми давайте продовжимо. 4 тижні, як я сказав, ми висадили 3 різних по сорту цибулини амарилісів. І зараз ми можемо з вами спостерігати, що перший сорт у нас заквітував вже, це Чері Німф. Другий сорт збирається квітувати, це сорт просто Німф. І третя цибулинка у нас сорту Рілона. Вона взагалі трішки запізнюється, тому що це більш пізній сорт амарилісу, і цвітіння ми побачимо пізніше. Ось така різниця може бути по термінах цвітіння амарилісів в залежності від сорту. Треба це мати на увазі. Як за ними доглядати і взагалі, що з ними будемо робити в подальшому. Тому що цибулина амарилісу – це не дешева рослинка. Хочу одразу вам сказати, чому не дешева. А тому що фермери в Голландії витрачають 3, 4, 5 років. Ось уявіть собі, одну цибулинку, яку ми з вами замовляємо, вирощували в Голландії в середньому 4 роки. Це дуже довго, займає багато сил, багато часу. І, звісно ж, тому дешеві такі рослини бути не можуть.
І тим більш було б дуже шкода, що ми посадили, замовили, сплатили гроші за цю цибулину, побачили це чудове цвітіння і все, що робити далі. А я тому хочу одразу поділитися, що ми будемо робити, вже забігаючи наперед, з цими цибулинками далі. А все дуже просто. Вони у нас будуть всю зиму квітувати яскраво, потужно, красиво, прикрашати нашу квартиру в зимовий час. Насправді дуже мало рослин, які так яскраво можуть квітувати саме в зимовий час в квартирі. А амариліс – це одна з небагатьох таких квіток. Так ось, після того, як вони відквітують, навесні, коли буде вже плюсова температура, ми їх висадимо в садочок. І в садочку вони будуть у нас продовжувати рости влітку на клумбі. І будуть вже квітувати на наших клумбах ще одна-дві хвилі цвітіння буде ще відбуватися влітку на клумбі. Пересадку будемо коли проводити з цих горщиків на клумбу, я обов'язково це також буду показувати. Якщо схочете слідкувати за цим процесом, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, посилання знаєте, де це зробити. Посадимо їх на клумби, побачимо їх цвітіння влітку. А потім восени, приблизно всередині жовтня, ми їх викопаємо і покладемо на зберігання в комору в підвал. А потім навесні знову висадимо або в горщики, в вазони, або на квітник в садочок. Все дуже просто. Тому це багаторічна рослина, друзі. Якщо ви і будете доглядати за нею, то вона буде багато років радувати вас своїм цвітінням. До речі, хочу ще сказати, що на амарилісах дуже часто через певний період часу з'являються діточки, і ці діточки також будуть вам чудовим поповненням. І таким чином можна розводити амариліси і розширювати їх популяцію у себе. Ось як в середньому це все відбувається. Зараз давайте підживимо, тому що для того, щоб вони яскраво квітували, треба, звісно, їх трішки підтримувати. Оці горщики, вони невеликі. Звісно, квітка бере багато живлення з цибулини, але ж треба допомагати. Тому ми зараз будемо підживлювати добривом. У мене ось така формула, бачите, на своїх екранах. Але краще, якщо є у вас 20-20-20 формула НПК для добрива, то краще використовувати все ж таки Добриво більш таке універсальне, але у нас поки що немає. Розводимо літр води з цим добривом. Я вже приготував відстояну водичку, з-під крану не можна. І 2 грами добриво на 1 літр води. Я на око, тут немає такої великої загрози, якщо трішки більше чи трішки менше, але орієнтуватись на 2 грами. Розводимо і раз на 2 тижні ми таке помірне підживлення проводимо. Для поливу можна використовувати стаканчик чи ось таку спринцовку. Немає різниці. Головне, щоб було охайно, це ж все відбувається в квартирі. І обережно, намагаючись не потрапляти на ось ці частини, не заливати, обережно, потрішки, ось так проводимо полив. Раз на 2 тижні ось таке підживлення. Все, водичка пройде. Давайте наступний, ось так. Потрішки. Без фанатізму не можна їх перезволожувати. Ось так. Підживили, і рослинка, відповідно, отримала додатковий стимул для подальшого розвитку. Коли в квартирі з'являється земля, то можуть з'явитися комахи, які літають, як з ними боротися без хімічних препаратів. Ми використовуємо ось такі липкі пастки, і на ці пастки вже, бачите, он скільки цих літючих комах у нас приклеїлося. Взагалі немає потреби використовувати якусь хімію. Друзі, ось що хотів розповісти вам в цьому відео. Дякую за увагу, бажаю здоров'я, наснаги та мирного неба над головою. До побачення!